Наявності великий вибір мотоботінок від дитячих вплоть до сорок дев'ятого розміру.
У мене було прям дуже складно знайти собі мотоботи під розмір, бо в мене взагалі розмір сорок шість, а я ще знаю, що мотоботи потрібно про всяк випадок брати на розмір більше, бо в тебе там шкарпетка може бути.
Ну да.
І знайти сорок сьомий розмір мотоботів — це було прям impossible.
Такі бренди, як Shima, Spidi, Sidi, Revit, ел ес два, Fox, Leatt, тобто під будь-які задачі. Є як дорожні, є для їзди по місту, туризм, крос, ендуро, під будь-яку задачу. Боти, які підійдуть для їзди по місту та по бездоріжжю, це більше будуть як туристичні ботинки. А якщо чисто для доріг, чисто як городські, з можливістю виїхати за місто на невеликих швидкостях сто двадцять - сто тридцять, то само собою, що можна подивитися ось такого плану короткі боти, якщо ця поїздка буде не дальня і не туризм.
Угу.
Якщо, само собою, у нас буде туризм, то дивимось в сторону більш високих ботинок туристичних. Якщо ж виїжджати на бездоріжжя, самий кращий варіант — це будуть, е, чисто боти для бездоріжжя, Cross Enduro, Leatt, Fox, Just One, е, Sidi, само собою.
Ми плавно перетікаємо.